17 жовтня у Києві відбулось нагородження переможців серед партнерських проєктів щорічного конкурсу PARTNERSHIP for Sustainability Award 2023 у номінаціях «Суспільство, планета, економічний розвиток, воїни світла». Колекція одягу «Емпатія», яку відшили учасниці одноіменного проєкту за підтримки школи кравецької майстерності та дизайну TailorsSchool, отримала нагороду конкурсу партнерських проєктів від Глобального договору ООН в Україні.
Сьогодні відбувається п'ята урочиста церемонія нагородження «Партнерство заради сталого розвитку». Ми проводимо цю церемонію для того, щоб підсвітити, що кожен проект, який робиться в партнерстві з кимось, він набуває більшого ефекту, він є більш значущим, він охоплює більшу кількість людей. Тому вже п'ятий рік поспіль ми проводимо цю нагороду і збираємо кейси з українських бізнесів, міжнародних компаній.
Ініціаторкою проєкту «Емпатія» стала Ірина Петренко, засновниця школи кравецької майстерності та дизайну TailorsSchool. Допомагали втілювати проєкт стратегічні партнери соціальної ініціативи «ГО «Відчуй», Національна дитяча спеціалізована лікарня «Охматдит» та нечуючий український дизайнер Олег Тарнавський, засновник бренду «Навські».
Ми маленька компанія, школа кравецької майстерності та дизайну, але вже 3 роки ми є членами глобального договору ООН. Кожен рік ми подаємо свої проєкти. Цього року ми теж подавали свій проєкт, він називається «Емпатія». Це підлітки, 10 дівчат, частина з них не чуючі, частина дівчат з лікарні «Охматдит», переселенки ВПО з Херсону і Чернігова. Проходили навчання в школі, створювали свідому колекцію моди зі змістом, колекцію під назвою «Емпатія». Поєднували трикотаж і улюблений джинс, надавали йому друге життя.
Проєкт «Емпатія» привернув увагу міжнародного журі конкурсу і здобув беззаперечну перемогу в номінації «Суспільство».
Я хочу подякувати організаторам, поважному журі. Ми невеличка компанія, але ми намагаємося робити класні, круті проєкти. Наш проєкт про мрії і про можливості навіть попри війну. Ми дякуємо вам дуже.
За підтримки української дизайнерки, амбасадорки сталого одягу Ольги Лимаренко, промоцію проєкту «Емпатія» та фотовиставку учасниць у відшитих луках було представлено під час цьогорічних днів України у Молдові та Міланського тижня моди.
Все ж таки, до того, як проект презентували в Україні, ми мали змогу його показати вже в Італії та в Молдові. Я вважаю, що велика пророблена робота. Це прекрасно показувати світу те, чим займаються ці діти і що вони роблять взагалі.
Зауважимо, що цього року переможцями конкурсу глобального договору ООН в Україні були визначені проєкти від учасників з України та країн Європи, що спрямовані на підтримку України під час повномасштабного вторгнення, що стануть прикладом для майбутнього відновлення.